Одруження онлайн відбулося в Україні. Перші пари беруть шлюб через додаток «Дія». Проходить бета- тестування функції. Про це сповістив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у Telegram. За його словами, шлюб по відеозв'язку – це буквально без перебільшення революція у сфері державних послуг. І цими вихідними три пари розписалися у Дії. Перші закохані, що так одружилися, Роман Лозинський, військовий, народний депутат, та Світлана Кісільова, фахівчиня із соціальних поведінкових комунікацій, викладачка Українського католицького університету. Міністр зауважив, Україна – перша країна у світі, яка дає змогу одружитися навіть парі на відстані. Незалежно від того, відстань вимірюється містами чи материками. Всього на бета- тестування вже записалося дві з половиною тисяч пар, а незабаром новітній сервіс буде у доступі для всіх охочих.